Під патронатом фестивалю «Зірка Фест» у колонній залі мерії відбувся концерт «Київська веселка». Там вкотре зібрали обдарованих дітей, артистів та молодь. Бачив таланти і наш Тарас Левченко.
Цьогоріч «Зіркафест» зібрав понад 2000 артистів з усіх регіонів країни та близького зарубіжжя, і багато з них, попри свій вік, справжні професіонали.
Музыка, искусство – это то, что объединяет людей, независимо от их взглядов на жизнь.
Я співаю вже 10 років, виступаю на професійних сценах. У 2014 році я вперше виступила на фестивалі «Зіркафест». От, мабуть, з цього в мене почалось якесь в Києві якийсь розвиток.
Завітав до столиці з номером і хореографічний колектив з маленького селища в Одеській області. Діти в столиці вперше.
Що найбільше сподобалось в Києві?
Все. Все хорошо. Хрещатик, ці фонтани там, вони по музиці піднімаються.
Саме заради вражень «Зіркафест» і збирає творчу молодь та дітей, кажуть організатори.
Номінацій у нас багато, це і хореографія, і вокал, різні дуже жанри. Діти змагаються, я думаю, що не тільки за перемогу, а просто це свято дружби, це свято радості. Вони отримують позитивні емоції і всім це подобається.
А ще, звісно, найголовніша місія фестивалю – відкрити нові таланти.
Діток талановитих дуже багато, де ж їм показувати себе? Вони повинні виходити за рамки своїх студій, своїх педагогів, дому, <laughs> де вони співають батькам, показувати. І тільки так, в порівнянні з кимось, вони можуть оцінити себе, свій власний рівень.
На переможців конкурсної програми фестивалю чекає поїздка до Європи. Тарас Левченко, Михайло Євстігнєєв, телеканал «Київ».